Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні 1 грудня 2023 року, і я розпочинаю, ні, не мій вишивальний рукодільний тиждень, тим більш сьогодні ж не понеділок, а п'ятниця, як я вже сказала, 1 грудня 2023 року, і я розпочинаю свій Адвент 2023. Це буде адвент як вишивальний, так і не лише вишивальний. Але яка буде не вишивальна частина адвента, трошки пізніше дочекайтесь. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Минулого року в мене був рукодільний адвент, і не лише рукодільний, від магазину «Мережка Львів». Хто не дивився, я залишу в правому верхньому куточку посилання на один з вишивальних рукодільних тижнів з цим адвентом. І якщо вам сподобається, то ви зможете подивитися і наступні. Цього разу вишивальну частину адвенту буде виконувати наш виробник Tella Artis, харківський виробник. Просто страшно про це думати. Але виробник вижив, виробник процвітає і розвивається ще більше, ніж раніше. Раніше ми взагалі-то знали Tella Artis як виробника в основному брошок. Дуже гарних брошок, тут далеко не усі, звісно. Я вишивала одну брошку Tella Artis. Залишу в правому верхньому куточку посилання на те відео. Є в мене в запасах також, але їх дійсно дуже багато. Також це виробник схем та наборів для вишивки бісером. Також почав виробник вже робити набори для вишивки хрестиком, у тому числі з муліне ручного фарбування. В мене є набірчик борщ, я вам показувала, мені подарувала його на день народження моя подруга Олічка. Ну і що дуже цікаво, муліне ручного фарбування почав випускати виробник. Як ви бачите, ось місто Харків. Ось всі реквізити, якщо хочете, можете відсканувати Я думаю, що тих, хто не знає цього виробника, в Україні досить мало. Ну так ось, вони вигадали чудове дійство, яке має назву «В очікуванні Різдва», і це Адвент, який буде проходити до Різдва, яке відбудеться 25 грудня. І першу схемку нам вже оприлюднили вчора ввечері, 30 листопада. І ввечері вже 1 числа буде друга схемка оприлюднена. На той момент, як я знімаю відео, друга схема ще не оприлюднена, тому я буду рахувати, що 1 грудня, в перший день я вам показую першу схему. Вставляю я табло, скажімо так. Буде вишиватися ось такий адвент. Потрібно буде вишивати рамочки, квадратики, і в кожному квадратику кожного дня буде вишиватися надана безкоштовна схема. Схема буде надаватися у Інстаграм та у Телеграм, посилання я залишу в описі до відео, і буде вишиватися. Ви вже бачите, там міленька перша схемка видніється, яка вже є. Але давайте спочатку я вам вставляю таку підзйомку, як виглядав набір з матеріалами для цього салу, для цього адвенту. Можна свої матеріали брати, оскільки ключ є також у нитках DMC, ну а можна було придбати нитки ручного фарбування виробництва Tella Artis. Це також нитки DMC, проте вони вже фарбовані. Зараз я вам вже покажу, як вони виглядають ближче. Це ті, які я ще не перемотала на бобінки. Ось така милота. Але ті кольори, які найбільше, вони в мене вже перемотані на бобінки, тому що я їх вже використовувала для вишивки першого дизайну. Ці мені ще не трапились, буду їх перемотувати, коли вони будуть за схемою. Також три пакуночки бісера було в наборі. Ось такі матеріали, ну і тканина. Тканина це Кешел льон Цвайгарт 28-го каунту. І що ще цікаво, лежала ось така штучка. Подарунок відкрити 25 грудня на Різдво. У мене з силою волі все добре, тому я... Соня з'явилася, Сонечка. Тому я витерплю, звісно. Але це так цікаво. Тут 953 одинички бісеру. Розмір в хрестиках 130 на 196. І всього тут буде 7491 саме хрестик. А довжина інших стібків, тому що характерно, тут будуть використовуватися інші стібки, 32 метри. Дизайнер Гетьман Аліна. Ну і давайте не будемо вже інтригу тримати. Вставляю я вам ось тут на екран першу схемку. Ось вона. Ці схемки безкоштовні, вони у відкритому доступі, тому можна сміливо показувати. Ось так виглядає ця схемка. Бачите, рамочка та, звісно, наповнення. Тут ялинки та зірки. І, як ви вже розумієте, як я вам сказала на початку відео, я вже вишила перший елемент. Звісно, бісер показувати дуже важко, але ви бачите і ниточки, і бісер. Ось так виглядає перший дизайн, який я вам показую сьогодні, 1 грудня. До речі, жодних дедлайнів, строків немає. Тобто наступну схему ви отримуєте в будь-якому випадку, незважаючи на те, коли ви цю вишили, чи встигли ви її вишити у строк. Проте я хочу до 25 грудня мати повністю вишиту роботу. Бачите, бісер мерехтить і камера постійно змінює фокус. І єдине, вчора я до майже початку другої ночі вишивала цю роботу, тому що зранку мені потрібно було йти на роботу. Мені хотілося до того, як нову схемку дадуть, вже мати цю вишиту. І сьогодні, коли нададуть наступну схему, я буду її вишивати, а завтра вам вже покажу, що це було і що у мене вийшло. Я вже тут багато наговорила, наступні включення вишивальні будуть, мені здається, <laughs> вже більш коротенькі, буду просто показувати вам схемку і, можливо, те, що я вишила, і, можливо, якісь свої враження. А враження чудові. Ну, як я сказала на початку відео, цей адвент в мене буде не лише вишивальний, а ще й на іншу тему. Тому не перемикайтеся, зараз ви усе це побачите. Вишивальний адвент – це ще не все. Буде в мене цього року ще й не вишивальний адвент, а саме косметичний. І ви бачите, яка це краса. Це ось такий чудовий бокс від компанії Rituals, ритуали. Їх є там декілька назв. Думаю, що мені будуть попадатись різні. І це адвент-календар на 24 дні, 24 бестселера Rituals, The Ritual of Advent. Countdown to Christmas. Ритуал Адвенту, відрахунок до Різдва. Сьогодні у нас 1 грудня і ми розпочинаємо. Тут нам обіцяють, що вигода, якщо б купляти ці всі засоби, а це доглядові засоби переважно, то ми економимо 45%. Я, звісно, не думаю, що я б собі <laughs> придбавала стільки засобів Rituals, але цього разу так виходить, що вони в мене будуть. Знімаємо ми оцю штучку. Тут в нас величезний бант. Ось ця частина в нас пришита, тому знімати потрібно ось таким чином. Так, сама коробка. Коробка в нас також витягається. Не знаю, хто-хто, а кицьки мої будуть раді. Я ось цю частину якось зняла. Ось так вона мала виглядати, як ялинка. Бачите, тут не підряд ці цифри. І сьогодні, 1 числа, ми маємо відкрити перший номер. Так, як ми його відкриваємо? Ось так. І тут в нас розпочинаємо ми з різдвяного елементу, а саме зі свічки. Rituals, ванільна вона. Ось тут бачите на ось цій внутрішній частині, ось тут в нас є опис. Аромат дерева та квітів з ваніллю. Знаєте, а давайте я запалю цю свічку. Ще вона навіть не запалена, а таке враження ось так, що вона горить. Але зараз ми її запалимо. Давайте запалювати. У мене є ось така класна штука. Зараз ми протестуємо аромат. Ну, по-перше, дуже гарна свічечка, хоча і невеличка. Ну, що вам скажу? Аромат дуже приємний. Ну і я вітаю себе і вас з першим днем адвент-календаря. Завтра в нас буде і вишивка, і цей косметичний адвент. Не перемикайтесь. Ну що ж, невеличке включення. Сьогодні вже 2 грудня, субота. Добре, що вихідний день. І я вже зранку дошила другу схемку. І зараз ви бачите мій результат. Ввечері я не дошила оленя, дошивала вже сьогодні зранку. Добре, що вихідний. Це ще більше буде спонукати мене на вихідних повишивати ці рамочки, тому що в кожній рамочці 116 хрестиків. Для буднього дня, коли вишиваю вже ввечері після роботи, це дещо для мене навантаження, я можу не встигнути, не встигати, тому потрібно навишивати собі наперед рамочок, чим я, мабуть, На вихідних і планую зайнятися, окрім вишивки безпосередньо сюжетів. Як ви бачите, тут олень у нас. І ось такі різдвяні кольори, зелений та червоний. Тут використовувався хрестик, бекстіч, бісер, посередині ось цей елемент, 5 бісерин і по краях. Бачите, як цікаво переходи видні, особливо у цих червоних бантиках та у зелені. Мені дуже сподобалося вишивати, дуже сподобався цей дизайн і буду з величезним задоволенням очікувати наступного. А тепер до косметики. Сьогодні вже 2 грудня, субота. Я цього разу вже взяла ножиці, тому що відкривати було трошки складнувато. І номер 2. Ось він. Дивіться, який він продовгуватий. Так. Тут щось таке довгеньке. Rituals. Ritual of Jean. Sleep. Я знаю, що це таке. Ритуал сну. Це гель для душу, такий як піна. І я так розумію, він має якісь такі ферменти, елементи, які дозволяють краще заснути. Ви знаєте, я сьогодні прям спробую, якраз субота, хочеться відпочити добре з суботи на неділю. Тому я із задоволенням випробую ось цей засіб, який, сподіваюся, дозволить добре виспатися. Головне, щоб не було страшних повітряних тривог. До завтра, не перемикайтеся.
Третій день, і ось така схемка. Це такі санчата, на яких чарівні олені з попереднього дизайну везуть подаруночки. Так виглядає схема. Ну, а ось так виглядає дизайн вже в мене на основі вишитий. Тут щось цікавого, що ось цей бісер одиночний, прозорий. Я пришивала не кольоровою ниткою, а бісерною ниткою для того, щоб не просвічувало. Хоча за рекомендаціями можна було вишивати і кольоровою ниткою у одну нитку, але рекомендовано також було замінити на бісерну нитку або на мононитку. Ну, а все інше поки що без якихось сюрпризів. Хрестики, бекстіч та бісер. Ну, і як я і планувала, я встигла вишити рамочку для четвертого наступного дизайну. Він ось-ось з'явиться, але мені буде вже легше його вишити. Ну, а потім вже п'ятий дизайн буде ось тут. Так цікаво, що буде <laughs> далі, які дизайни. І щодо організації, ви бачите, в мене були спочатку п'яльця нурги менші, середні, але їх постійно потрібно було переставляти, тому я переставила основу у найбільші, ці самозап'ялювальні п'яльця нурги. Ну і також я вже бісер організувала ось такі коробочки з наклейками від Art Inspirate. Зелений бісер, червоний та ось цей білопрозорий. Але тут я не наклеїла ще наклейку. Набагато зручніше, ніж діставати з пакетика. Поки що все. Чекаємо четвертого дизайну. Давайте перейдемо до косметичного адвенту. Не перемикайтеся. І ми відкриємо ось цей маленький отвір стрієчкою. Що ж тут в нас? Так цікаво. Rituals. Ritual of Ayurveda. І це в нас зволожуюча олія для тіла. Отже, це така зволожуюча олійка для тіла з індійською трояндою і солодким мигдалем, олійкою. Невеличка, звісно, тут 30 мл. Ну, а я з вами прощаюся. До завтра. Ну що ж, ось і четверта схема. Виглядає вона ось так. І це різдвяний віночок. Взагалі-то віночок – це, звісно, коло, а коло – це символ вічності, постійності. Ну, а якщо він ще й такий гарний, прикрашений гостролистом, ягідками, бантиком, іншими прикрасами, то це взагалі-то свято. І ось так в мене вийшло. Як ви бачите, мені довелося вже розп'ялити основу, мій льон. Потрібно мені або п'яльці переставляти, або щось інше вигадувати, тому що потрібно вже буде переходити на другий рядочок. Але тут є проблема з тим, що вже вишитий бісер. Побачимося у наступному вишивальному включенні. Ну а зараз нас чекає косметичний адвент. Тому не перемикайтеся. І давайте шукати четвертий номер. Ага, він у нас тут, бачите. Я вже, знаєте, без сторонніх засобів привчаюся відкривати. І тут в нас знову свічка Rituals, солодкий жасмін. Як же я люблю аромати жасміну. Знаєте, я, як і в першому номері, піду візьму сірники і спробую запалити. Не перемикайтесь. Так, знову ми запалюємо свічку. Який же аромат! Як я люблю аромат жасміну, ви собі не уявляєте. Як я люблю цвітіння цих кущиків і як я люблю їх аромат. Чудове наповнення. Нехай це не якась косметика, а знову свічка, але я задоволена. Світ жасмін. Солодкий жасмин. До завтра, не перемикайтесь. Не хочу навіть задувати.
Ну що ж, наступний вже п'ятий дизайн, і це різдвяний янгол. Мені здається, що саме таким я завжди і уявляю саме різдвяного янгола. Дуже сподобався цей дизайн. На жаль, його дуже важко фотографувати, тому що вся краса відображається лише під певним кутом. Але я намагалася хоч якимось чином відтворити цю красу. А на відео знімати, до речі, його також дуже важко. Ніжність не передається, бісер не видно майже. Тому ось під таким от кутом хоч трошки вдалося його сфотографувати. Ну а тепер давайте перейдемо і до косметичної частини сьогоднішнього п'ятого дня Адвенту.
Давайте відкривати п'ятий номер. Цього разу він знову таки продовгуватий. А що ж це в нас тут? Знову в нас серія Rituals of Ayurveda. І тут кокосове молочко для ванни. Такий засіб з кокосовим молоком для ванни. Бачите, от якщо аюрведа, то і склад в неї однаковий. Троянда та мигдаль. Відкрили ми п'ятий номер. До завтра будемо відкривати номер 6.
Ну що ж, шостий день, шостий дизайн, і це ось така схемка ялинкової різдвяної новорічної іграшки. І ви бачите, ця іграшка схожа на яблуко. А чому? Тому що це райські яблука, якими спочатку
І прикрашали ялинки яблуками, цукерками, солодощами. Але потім, оскільки все ж таки яблуко досить важке і гілки ялинки не витримували, то почали вже виробляти скляні, порцелянові, паперові, а зараз вже й пластикові новорічні іграшки, і ними вже прикрашали ялинку. Ну а вийшло у мене ось так. Показую я вам як зблизька, так і у більш загальному плані. Дуже мені сподобався цей процес і саму кульку вишивати мені було дуже цікаво. І особливо було цікаво вишивати ось ці гілочки ялинки. І там була особливість, що цей, на перший погляд, звичайний бекстіч мав певну особливість, вишивати його потрібно було саме від гілочки. Мені дуже сподобався результат, і я очікую наступного сьомого дизайну. А зараз переходимо до наших ритуалів, тобто до косметичного адвенту. Не перемикайтесь.
Ми маємо відкрити шостий номер. Ось тут він аж наверху, такий маленький. Що ж тут, що ж тут? Так. Rituals Tulip and Japanese Yuzu. Тюльпан і щось японське. Чесно, що таке юзі, треба подивитися. Body Mist. Міст для тіла. І це амстердамська, тобто голландська колекція. 20 мл. З цим містом для тіла уяви, що ти оточений дивами Амстердама 17 століття. <laughs> Дуже цікаво буде спробувати, що ж це такі за аромати Амстердама 17 століття. Обов'язково спробую. До завтра. Завтра сьомий день Адвенту.
Ну що ж, сьомий день Адвенту, сьомий дизайн. І це ось такий невеличкий вертеп. Це хлів, де малюк Ісус, Іосиф, Марія, над ними Янгол, а також Віфліємська зірка. Цей дизайн без бісеру, зовсім трошки бекстічу. Він один з найпростіших з тих, що були, але в ньому великий сенс. Це сенс самої події Різдва Христова. До речі, це перший дизайн, у якому я <laughs> розпускала, тому що Марію спочатку розмістила трошки невірно, але перешила і маю ось таку Красу. З вишивальною частиною вже все на ці перші 7 днів. У нас залишилася косметична частина адвенту, тому не перемикайтеся. І я відкриваю сьомий день і буду вже монтувати. Так, як би його дістати звідси? Величезна така штука. Це в нас Rituals Sport Cool and Shower Gel. Це спортивна, скажімо так, серія. Охолоджуючий гель для душу. Це, мабуть, для літа. 70 мл. І оскільки він охолоджуючий, то він і з ментолом. Але зараз холодно, поки що використовувати не буду. Нехай почекає, <laughs> коли стане тепло. Краще жарко, але принаймні тепло. Перші 7 засобів ми відкрили. Тут було 2 свічки і 5 інших засобів. Я їх один за одним використовую. В принципі, окрім цього, все інше мною вже використано. І, до речі, я задоволена. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Ну, не наступного тижня календарного, а вже 8 грудня, тобто завтра. Ось. І будемо продовжувати відкривати. Ну, а поки що дякую, що провели цей тиждень зі мною, ці 7 днів. Сподіваюся, що вам такий формат цікавий, тому що дійсно тут інтрига і вишивальна, і косметична. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!